Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa, який не завжди з вами. Маємо на сьогодні тридцяте листопада двадцять четвертого року. І сьогодні у нас перегляд заміни шестерні, заміни дзвіночка. Це в нас кришка блендера, великої миски, хтось каже чаші, хтось каже миски, Elenberg H B двадцять два нуль дев'ять. Ну, все звичайно, тобто нічого такого нового не покажемо. Тобто чаша, яка ставиться, кришка, верніше, яка ставиться сюди на цю велику миску. Е, є в нас зворотня частина, є чотири саморізи, зазвичай вони виймаються доволі таки, так скажемо так, нескладно. Нескладно. Буває, що люди іноді не бачать, тут можуть бути такі заглушечки пластикові, їх треба піддіти. Зазвичай це можна взяти шило якогось ножа чи що, ось вони чотири є. Ви їх піддіваєте, після того чотири самогризи звідси викручуєте. Все, кришку ви зняли. Далі у вас всередині отакий редуктор. Редуктор так само має чотири от само, самогризики. Ви їх кришечкою знімаєте, ну і дивитесь проблема далі, яка там трапляється. Зазвичай в цьому редукторі вилітають багато. Якась з тих шестерень вилітає, їх тут маємо чотири. Одна привідна, ну, буває металева, буває пластикова, буває по-різному. Далі в нас, ну що тут трапилось? Тут трапилася саме проблема з цією шестернею. Ось оригінал. І ось ви бачите, верхня частинка, оця пластикова, її просто зрізало. Ну, відповідно, якщо вона зрізала, вона не центрується, вона має тут стирчати через цей отвір, вона не центрується, в неї вже вставляється оцей дзвіночок. Завдяки тому, що зіпсувалась та штука, зіпсувався потім на, навскоси став дзвіночок, з ним така от штука трапилась. Ну, скажу зразу, економія пішла страшна. Ну, от в, в ніжці просто дюрка всередині, тобто зверху тільки трохи пластику, тому, певно, він і зламався. Не знаю, не маю такого досвіду працювати з такими речами. Ми зазвичай робимо все підсилюємо, заливаємо повноцінно, і тому після того в нас воно стає все, ну і відповідно працює. Дзвіночок у нас є, шестерня в нас є. Е, заміну ми вже, де я її дів, ось я її дів. Ставиться вона сюди просто. Ну, ставиться тільки після того, коли отой редуктор, ото все, що всередині, бачите, там не дуже все гарно, все вже таке темненьке, грязненьке, ну і з мастила там сильно не видно. Тому радимо всім доставати кожну шестерню, витирати її якісно, берете якусь там гонучу, папірець, можливо, туалетний, можливо, що, аби там нічого просто не залишити після того. Іноді використовуємо навіть калошу там якусь, чи якийсь керосин, там хто що це бере, і вимиваємо всі шестерні, вичищаємо весь редуктор, після того ставимо всі нові шестерні, ставимо та, що вже зіпсувалася.
Набиваємо нового мастила, бажано це використовувати там Літол двадцять чотири, тільки ні в якому разі не солідол, можливо, щось таке якісне, дуже, на вашу думку, для маски, для пластику верніше, але щоб воно було не рідке, не якісь там силіконові змазки, які там дуже такі рідкі, текучі, вони не лишаються, вони швидко розкидаються і толку від них надовго у вас не буде. Все зібрали, все поставили на місце, все змастили, кришечку до кінця, все як має бути. В кінці ми ставимо наш дзвіночок, він просто заскакує туди, напираємо його і він защолкується туди. Бачите, такі в нього є тут, працюють такі от в нього вусики, і вони потім розпираються, коли він зайде на своє місце після того, як ви вже поставите оцю от кришечку. Ну, а з того боку у вас зазвичай що стоїть втулочка, вона іноді теж вилітає, але вона в нас є. Тому, якщо щось цікаво з цього комплекту, будь ласка, звертайтеся. Наприкінці відео є наші телефони, є наш сайт, можете самостійно заходити, дивитися, робити замовлення, можете дзвонити до наших менеджерів, робити запитання, ставити, якщо вас цікавить. І далі все по плану. Якщо чогось у нас немає, відсилаєте до нас, обов'язково робимо те, що буде необхідно. Більше десяти років ми вже на ринку, знаємо, що робити, як робити і як якісно робити. Тому ось так. Якщо цікавий контент, в якому ми розповідаємо про наші новинки, які з'являються, будь ласка, підписуйтесь. Якщо просто було відео корисним, вподобайку, пальця догори, будемо дуже вдячні. На тому будьте здорові, до нових зустрічей. Слава Україні, слава З С У.